Там є мило дегтярне, там є мило господарське, таке, що в холодній воді мити, полоскати. Там є дві п'янки для бриття.
Лучанка Ольга Лесик передала українським військовим в зону ООС продукти, засоби гігієни та власноруч в'язані пояси.
тридцять чотири пояси. От хай хлопці носять на здоров'я. Пояс так, такий тридцять сантиметрів спереду і сорок сантиметрів ззаду, щоб і тепло було, і хлопців спини болять, щоб гріли, бо то нитка на півшерсті, вона хорошо гріє. Все, з Богом вам, щасливенько вам їхати.
Маскувальні сітки для українських військових на схід сьогодні передали школярі з міста Ківерці, розповів волонтер Сергій Гетманчук.
Дітки четвертої школи своїми ручками в спортзалі такі, знаєте, ну, і патріотизм виховується, і якийсь націоналізм, що то вони допомагають своїми, плюс передають малюнки багато. В гімназії бачив, вістріють прямо в коридорі, тільки почалася перерва, йдуть зразу організовано, плетуть.
В зону ООС для психологічної підтримки воїнів поїхали два військових капелани. Отець Іван Семенюк розповідає, з дві тисячі п'ятнадцятого року призначений військовим капеланом до п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади. Цього разу в зоні ООС буде орієнтовно два тижні.
Ви собі уявляєте, наскільки це важливо і наскільки потрібно. Навіть просто присутність, спілкування, слово, підтримка – це вже дуже важливо. А ще якщо є молитва, ще якщо є психологічна підтримка.
Із допомогою на схід волонтери центру «Серце патріота» їздять щомісяця, розповів Олександр Балицький. Каже, з дві тисячі чотирнадцятого року це двісті шістдесят п'ята поїздка. Цього разу везуть вантаж трьом бригадам.
Є і запчастини, є інструменти, є для укріплення бліндажів. Також долучилися волиняни, які пекли нам, ліпили варенички, тобто смаколики, теж є багато консервацій різної. Саме головне, щоб була підтримка їм. Дітки намалювали малюночки.
Олександр Балицький каже, наступну поїздку запланували напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок восьмого березня із вітаннями військовослужбовцям, які служать в зоні ООС. З його слів, вже зібрали орієнтовно сімдесят відсотків вантажу. Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.